Ось тут в нас є маяк Greenwich Light Vessel, плавучий маяк. Він обладнаний радіолокаційним маяком-відповідачем чи RACON. Зараз ми подивимось його характеристику. Радар-рефлектор Signal Group M. Це два довгих знака згідно азбуки Морзе. І якщо ми подивимось на радар, то ми бачимо ось цей маяк і два довгих знака він віддає. Це що нам дає? Це нам дає змогу не переплутати його з іншими ехосигналами. Ми можемо визначити місце судна за допомогою пеленгу та дистанції чи якимись комбінованими другими способами. Ось так працює RACON. Описання всіх раконів ми можемо знайти у другому томі радіосигналів. В нас електронна версія. І ми ось бачимо його. Ось він. Greenwich Lighthouse Vessel, English Channel. Його частота 3 та 10 см. Ми його можемо спостерігати на двох радарах. Його сектор 360 градусів. Його дистанція робоча 10 миль. Морзе код М і station number такий-то. Якщо ви забули коди Морзе, ось тут зверху ми можемо написати Морзе, нажимаємо Enter і нажимаємо International Morse Code. І тут є ось ці сигнали. М, два довгих.